Почнемо ми з трешаніни у Сполучених Штатах.
Я налью чайку.
А, якщо ви думаєте, що ця трешаніна вона стосується виключно України чи там міжнародної торговлі, то ні, все не так. А внутрішньої політики в Сполучених Штатах теж трешатіна стосується. Верховний суд Сполучених Штатів дозволив Трампу звільняти незалежних чиновників без підстави, без пояснень. І цей крок може підірвати всю американську систему стримувань і противаг, яка століттями не дозволяла жодному президенту Сполучених Штатів узурпувати владу. Що насправді відбувається в Америці і що вказує на те, що рішення Верховного суду – це не правова колізія, а це частина небезпечного плану. Аналізував наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
У Сполучених Штатах Америки просто зараз розгортається сценарій антиутопії, коли країна, яку вважали світовим гарантом демократії та свобод, може перетворитися на диктатуру. І поки ми здригаємося від кожного твіта чи заяви Трампа щодо війни в Україні, ірраціональної любові до Путіна та самолюбування, його команда та прихильники тихо демонтують складну систему стримувань та противаг. Привід поговорити про це дало рішення Верховного суду С Ш А двадцять другого травня. Формально це звичайна бюрократична справа. Чи має президент право звільняти чиновників з незалежних агентств без пояснень? І судді дали Трампу це право. Навіть якщо у обов'язки таких чиновників не входить безпосередня комунікація з президентом і виконання його доручень. Тобто це дає змогу президентові контролювати роботу центральної виконавчої влади. Якщо говорити конкретно про цей випадок, то рішення суду стосується двох незалежних структур – Національної ради з трудових відносин і Ради із захисту заслуг держслужби. Вони мають бути як арбітри між владою і людьми. А тепер арбітрів просто прибрали. Чому суд на це погодився? Бо у Верховному суді шестеро суддів із дев'яти віддані особисто Трампу, бо той їх і призначив. Тепер головним критерієм підбору кадрів буде не професійна відповідність, а лояльність до президента. І цього ні сам Трамп, ні його прихильники особливо й не приховують. Плани зачистити апарат чиновників від тих, хто не поділяє погляди Трампа, були викладені у документі Project двадцять двадцять п'ять, Проєкт двадцять двадцять п'ять. Про нього багато говорили під час президентської гонки, і він викликав дуже великі дискусії. Трампу навіть довелося публічно відхреститися від проєкту двадцять двадцять п'ять. Однак, як тільки він повернувся в овальний кабінет, документ послідовно стали втілювати в життя. То про що в ньому йдеться? Я вже якось детально розповідав про проєкт двадцять двадцять п'ять у окремому сюжеті, але не зайве нагадати. Проєкт двадцять двадцять п'ять – це стратегія дій для президента-республіканця, створена консалтинговою компанією Heritage Foundation. Її мета – перебудувати американську владу під одну людину, аби все від бюрократії до антикорупційних структур підпорядковувалося лише президенту.
Ось основні пункти документу. Усі незалежні агентства мають перейти під контроль Білого дому. Спротив Конгресу, якщо такий буде, має бути нівельований через виконавчі укази. А держслужбовці повинні мати так званий статус Schedule F, який дозволяє звільняти їх без причин, чистка нелояльних і масове призначення своїх. Для цього навіть трампісти завчасно почали створювати реєстри своїх кадрів, які мають прийти на звільнені місця. Кілька слів про цей статус для чиновників Schedule F. Трамп придумав його і запровадив ще за попереднього президентства у дві тисячі двадцятому році. Цей статус дозволяє звільняти будь-якого службовця, якщо він впливає на політику. Не подобається президент чи те, що він робить – до побачення. Байден скасував це одразу, але тепер Трамп повертає. Його адміністрація вже готує звільнення. Це не просто ротація кадрів, це стирання пам'яті системи, коли люди, які знали, як працює країна, йдуть, а на їх місце приходять ті, хто знає, як працювати лише на Трампа. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року президент звільнив щонайменше сімнадцять інспекторів загального нагляду, які виступали як незалежні контролери в урядових агентствах. Це пряме послаблення механізмів нагляду та контролю за діяльністю уряду. Зараз у Вашингтоні серед державних службовців панує атмосфера страху та невизначеності через ризик звільнень, особливо для тих, кого вважають нелояльними до адміністрації Трампа. Багато держслужбовців скаржаться на стрес, тривоги та депресії через постійну загрозу лишитися без роботи. Система стає лояльною, а не професійною. Нові службовці не робитимуть як треба, вони робитимуть, як скаже президент. Бюрократія втрачає незалежність, держслужба стає політичним інструментом. Трамп концентрує у своїх руках усі гілки влади. Він поки не може впливати на всю вертикаль судів, але у Верховному суді, як ми переконалися, дві третини на його боці, а там служба пожиттєва. Виконавча влада також в процесі підминання. Уособлення політики лояльність краще професійності є призначений Трампом міністр оборони Піт Гегсет, який є абсолютно некомпетентним, і про це прямо говорять військові та експерти, але фанатично відданим Трампу. Що ж стосується Еф Бе Ер, то президент не має прямого впливу на бюро, але він може достроково звільняти його директора. Власне, в дві тисячі сімнадцятому році Трамп вже так робив. А от новий лояльний керівник може переформатувати Еф Бе Ер під потреби Трампа. Взяти під контроль поліцію важче, оскільки вона децентралізована і підпорядкована штатам. Але і тут трампісти знайшли важелі впливу через перерозподіл федеральних дотацій. Лояльні отримуватимуть додаткові гроші із центру, інші – ні. Крім того, при Білому домі планують створити Національний офіс безпеки, якому мають підпорядкувати усі департаменти поліції штатів. Взагалі, це одне із ноу-хау команди Трампа – створювати паралельні структури при Білому домі і перебирати на них управління цілими галузями. Отже, Трамп не переписує закони, Він переписує правила гри через призначення лояльних людей, через дублювання структур, через знищення кар'єрної бюрократії, через рішення Верховного суду та за допомогою указів в обхід Конгресу. Це демонтаж інституційного контролю в ручному режимі. І це те, що Трамп здатен реалізувати без протидії, бо суди, бюрократія і навіть частина силових структур вже на короткому повідку. Хто може цьому запобігти? Американський конгрес, якщо вистачить політичної волі та переможе здоровий глузд. І люди, звісно, прості американці. Головне, щоб усвідомлення прийшло не занадто пізно. Ото таке.